Для тих, кому цікаво, де я працюю, я є торговий представник компанії titanmachinery по запчастинах до техніки. Сьогодні ми відвантажуємо в одному з господарств Волині культиватор Swifter вісім тисяч від бренду Bednar. От до такої техніки я дотична. А ви кажете, що то не жіноча робота. Було би бажання, а решта все, як то кажуть, фігня. Такий новесенький. Будуть люди працювати, обробляти нашу рідненьку землю. Swifter S O вісім тисяч F. Bednar.